Купив я тут тиристори на О Л Х, ніби нові, але не завадило б перевірити. Як це зробити? Для цього потрібен блок живлення, я використовую дванадцять вольт, ліхтарик з лампою розжарювання, ну, відповідно ж також на дванадцять вольт, ну і сам тиристор. Взагалі я їх планую використовувати в зарядному пристрої. Перш ніж перевіряти, треба визначитись, де тут катод, де елект... Перш за все, треба визначитися, хто з них є хто. Анод, катод, управляючий електрод. Це все є в даташиті. Чіпляємо червоний дріт на анод, мінус на лампу, лампу на тиристор і подаємо плюс. Наш плюс подається на корпус, адже воно тут немає ізолюючої прокладки. Подаємо плюс на управляючий електрод. Лампа загорілась. Прибираємо живлення, лампа потухла, лампа не горить. Лампа загорілась. Тобто при подачі плюса на управляючий електрод лампа загорається. Прибираємо плюс, знову подаємо, нічого не горить. Треба на управляючий електрод знову подати плюс. Загорілась. Все працює. Якщо ж тиристор не працює, оцей згорівший, підключаю до тиристора, а лампа і так горить. Ось, пробитий.